Добрий день, любі друзі! Мене звати Дніпровський вітерець. Я щодня облітаю нашу область, Херсонщину, зазираю у кожен її куточок, до великих і малих міст, до маленьких селищ і сіл. Я так люблю промайнути степом, пустелею, лісами, природними заповідними парками. Обожнюю бризкатися водами великої річки Дніпро і маленьких річок, а ще гучно долітати до Чорного і Азовського морів та весело гойдатися на їх грайливих хвилях. Ви вже відчули мій легкий подих? Тож швиденько зі мною, з гарним настроєм у цікаву подорож топ-дивами нашої рідної Херсонщини, яка так багата на природні дари. Бажаю всім зачаруватися чудесами нашого краю. Ось ми з вами завітали до першого природного дива Херсонщини – Херсонського лісу. Це найбільший у світі рукотворний ліс. Люди його висадили саме для того, аби стримати розростання пустелі та припинити в регіоні смерчі та пилові бурі, адже хвойні та листяні дерева рятували населення лівобережжя Херсонщини від пісків, що насувались. Дерева в лісі височать аж до неба, деякі сосни досягають висоти 10-поверхового будинку. Тут ростуть різні види хвойних дерев, сосни та ялинки, а також листяні дерева, білі акації, дуби, клени, осики, горобини, берези та інші. Херсонський ліс пахне різнотрав'ям. Тваринний світ теж багатий. У лісі мешкають ящерки, змії, зайці, їжаки, а також олені, козулі, дикі кабани. Для любителів поспостерігати за птахами теж є приємна новина. У лісі гніздяться дикі голуби, дятли, сороки, шпаки, фазани, граки, солов'ї. Діти, а пограймо у гру «Що зайве». Погляньте на ці скарби лісу. Як гадаєте, які з них не можна побачити у Херсонському лісі? Розумнички, це кокоси. Молодці! Здогадайтесь, кого з цих тварин не можна побачити у Херсонському лісі?
А й справді, це мавпа. І ще одне завдання: які з цих птахів не живуть у Херсонському лісі? Так, діти, тут не зустрінеш папуг. Ну що, продовжимо нашу подорож? Наступне природне диво Херсонщини – Херсонські плавні. Їх ще називають Дніпровські. Це дивовижна природна мережа каналів, озер і боліт, що пролягають вздовж берегів річки Дніпро та славляться на всю Україну. Мальовничі херсонські плавні вкриті густою рослинністю. Тут водяться понад 60 видів риб: краснопірка, лящ, карась, щука, окунь, лин, судак, сом. У, як багато! Дніпровські плавні дивують розмаїттям птаства й тваринного світу. Чаплі, качки, баклани, лиски, бобри, соколи, шуліки. А на суходолі трапляються їжаки, фазани, дикі кабани та інші. Відпочинок у дніпровських плавнях – чудове літнє дозвілля. У спекотні дні біля річки завжди прохолодно. Тут добре відпочивати і дорослим, і дітям. І, звичайно ж, компанії із веселим дніпровським вітерцем. Пропоную і вам, діточки, відпочити. Готові?
Хто відчув тут вітерець, руки догори. Він веселий пустунець, що не говори. Праворуч, ліворуч, грайливо летить. Чудовий цей танець, спробуй повторить. Він вгорі, на землі, знов вгорі летить, кружляє. А тепер на землі він лежить, відпочиває, знов подув вітерець і піднявся вище неба, а з небес прилетів. На долоньку він до тебе, на долоньку він до тебе, на долоньку він до тебе.
А зараз ми з вами опинилися посеред чергового дива Херсонщини – Олешківських пісків. Олешківські піски – це справжня пустеля. Уявіть собі, гарячий пісок, крихітні дюни, а подекуди навіть верблюди ходять. Ви відчули себе, мов на іншій планеті.
Олешківські піски складаються із безмежних барханів, а тутешні жителі називають їх кучугурами. Висотою вони близько 5 метрів і вкриті негустою рослинністю. Але навіть тут, в пустелі серед пісків, є життя. Трави, маленькі квіточки, ящерки, кожен куточок пустелі живе по-своєму. На території пустелі відбуваються перегони на мотоциклах та спортивних автомобілях, де тренуються українські гонщики, які беруть участь в ралі Дакар. Продовжимо нашу мандрівку. А ось і унікальне природне явище Станіславські скелі. Уявіть тільки, як вітер роками вигладжував каміння, утворюючи фантастичні химерні обриси та краєвиди Станіславських скель. Вони вражають своєю крутизною та панорамою на Дніпробузький лиман. Тут можна купатися у прісній воді Дніпра, а через 50 метрів вже буде солона морська вода, бо саме тут Дніпро впадає до Чорного моря. А над Дніпром височать глиняні кручі, обриви, які місцеві називають Херсонськими горами. А ще це місце сили й щастя. Тут знято кліп на пісню «Місця щасливих людей» гуртом «Скрябін». Чуєте відгомін цієї пісні? Тож, мої маленькі друзі, розкажіть своїм батькам, що природа нашої Херсонщини неймовірно прекрасна, і ви хочете ще більше дізнатися про рідний край. А я з вами не прощаюсь, а з нетерпінням чекатиму наступної зустрічі, щоб розповісти про інші дивовижні місця нашого рідного краю. Адже це історія, яку ми маємо знати та берегти, бо Херсонщина – найкраще місце на землі.